Ти так гарно перейшов на українську мову. Ти казав, що ти перебував в лікарні у Львові, і там е, дебелі такі хлопці ходили і розказували, що вони тут, чому ти спілкуєшся російською.
Угу. Угу. Е, ну, було, було.
Що за історія була? Розкажи.
Е, була історія. м, е, Я йшов в залу, ну тобі ж ем, вже була реабілітація, я ходив, е, ну, в зал займатися.
Угу.
І там це було поруч буквально з е, шпиталем, там зупинка десь е, пройти. І я йду і дивлюсь, на зупинці с- сидять два бики, такі реально такі бики-бики. Ну, такі мордовороти, такі плечі, ну, то, що треба. Якщо там тро- трошки в памперсі був би на нулі, то хоч би патрони підносив.
Угу.
Ось, ну а я там дивлюсь, і вони м, пиво п'ють реально на зупинці сидять, лускають зе- зерня і кидають от прямо під себе. У мене так кришку так раз трошки. І дивлюсь, е, ну і стою, дивлюсь на все це. І, ем, і жіночка їм е, робить зауваження: хлопці, що ви робите? Ну, ось, ось смітник поруч, вам що важко?
Не смітіть, да? Мгм.
Вони посилають на гарній їх українській мові на три букви веселих. Тут мене підриває, я на російській. Ну, я, я просто не зміг. Ну, і е, тут же ж яка штука? Тобі ж він дивиться на мене, а що ти на мене російською розмовляєш там? Ну, і тут мене понесло. Кажу, слухай ти, хлопче, зараз поїдемо на нуль разом і там поговоримо. Ти подивишся, скільки хлопців розмовляють українською мовою, скільки російською.